Кожен експонат Музею історії релігії, що у Львові, свідчить про пошуки людиною Бога, про її вдивлЯння у небо. Віра – потреба людини у духовності, породження роздумів і аналізу. А релігія дозволяє сформувати досвід своєї віри і виявити її у мистецтві і творах високого мислення, яке іменується богословієм. Кілька зал у лівій частині колишнього домініканського монастиря 17-18 століть займає Львівський музей історії релігії. Його відкрили у 1975 році як філіал історичного музею. Тут представлено всі головні світові релігії. Основу експозиції відділу православ'я в Україні складають експонати, зібрані і дбайливо збережені працівниками музею упродовж багатьох років. У період радянської влади музейні фонди поповнилися багатьма експонатами. Величезну кількість речей культового призначення, так би мовити, націоналізували, і вони опинилися в музеях. Тільки після здобуття Україною незалежності церковні раритети повернули релігійним громадам. Сприяв цьому і Львівський музей історії релігії, який передав користування віруючим понад 2000 своїх експонатів. Наразі у відділі православ'я представлені ікони, написані художниками різних шкіл іконопису, дві з них створені Модестом Сосенком. Це яскравий представник Галицької іконописної школи, який, крім станкового, працював і в монументальному мистецтві. Розписи кількох церков на Західній Україні належать саме його пензлю. До 19 століття відноситься образ преподобного Іова Почаївського. Великий молитовник, просвітитель, настоятель Почаївської обителі, він все життя невтомно обстоював православну віру.
Неможливо залишити поза увагою ікону «Страшний суд», датовану кінцем XVI – початком XVII століття. На ній зображені усі смертні гріхи, притаманні людині. Ікона написана в стилі так званого народного примітиву або наївного мистецтва. Цей стиль іконопису взагалі був характерний для того часу. Призначалися такі образи для сільських храмів і мали наочно допомагати священникам доносити Слово Боже до сердець віруючих. Безумовно цінним експонатом є старообрядницька ікона Собор святих Києво-Печерської лаври. Вивезено її з буковинського села Біла Криниця. У 1675 році турецькі війська намагалися штурмом взяти Почаївську лавру. Захисникам святині довелося сутужно, але завдяки заступництву Божої Матері ворога було вщент розбито. Цій події присвятив свій витвір художник Чипіль. Картина датована 1870 роком. Одним із найдревніших експонатів музею є натільні хрести. За оцінками дослідників, їх відносять до часів стародавнього Галича, а саме до XII століття. Наприкінці XVI-го – початку XVII століття українське православ'я виходить із кризи і переживає період відродження. Одночасно з бурхливим розвитком великих міст засновуються і численні православні братства, які плідно працюють на ниві просвітництва та культури. Найвідоміше з них – Львівське. Воно першим отримує звання Ставропігійського або Незалежного. Про його діяльність керівні органи братства звітували безпосередньо Вселенському патріарху. Видатна постать українського православ'я митрополит Київський і Галицький Петро Могила, великий реформатор, церковний діяч, просвітитель. Саме під його орудою видруковано найповніший требник. З молитвами на устах, вивченими по цій книзі, йшли у бій за волю і православну віру козаки Богдана Хмельницького. Тепер це експонат Львівського музею історії релігії. Справжньою перлиною експозиції відділу православ'я є Острозька Біблія, видана дияконом Іваном Федоровим у 1581 році після Різдва Христового. На той час це було перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою.
Гортаючи сторінки раритету, відчуваєш священний трепет, ніби торкнувся живої історії і став свідком зустрічі епох, між якими ледь не півтисячоліття. Різними шляхами потрапили на виставкові стенди цього відділу музейні експонати. Але всі вони є беззаперечним доказом непохитної віри наших предків у Господа Бога нашого Ісуса Христа. Як очі бачать предмети чуттєві, так віра духовними очима дивиться на сокровенне.